Всім привіт! Я Соля, але більшість з вас мене знають як M1neni. Ту саму стрімершу з невеликим онлайном, але з шансами дійти до кіберспорту.
У мене настрій хороший. У мене скоро канікули. Серце.
Я кожного дня запускала стрім, запускала КС-ку, грала з підписниками. Але я ніби зупинилась на одному рівні ігри та ніяк не можу її покращити. А іноді навіть ще гірше.
Я встигну на Б? Плевать. Не встигну.
Тому на одному з нещодавних стрімів я поставила собі конкретні цілі. Напевне, перша та найпростіша ціль – це буде повернути Лема в напах. Я його апнула ще на кінці цієї зими, але через те, що я запускалась пограти по фану і взагалі не потіла, щоб виграти, мені було абсолютно все рівно, чи виграємо ми цю гру, чи проіграємо. З часом я слила свого Лема до Бігстара. І ось нещодавно я вирішила, що якщо я не апну сьогодні Лема... Ні, я сказала, якщо я сьогодні не апну Лема, я видаляю КС-ку. І так сталося, що я зіграла десять ігор поспіль, шість перемог та чотири нічиї. А кожен матч я стабільно тримала два ка де та набивала на по п'ятнадцять фрагів. Я зловила такий прайм, і до останнього я грала на всю катушку. Е, я це зробила, я повернула. І це перша маленька мета, яку я виконала. Другою метою буде апнути двадцять тисяч. Сьогодні після стріму я зіграла дві гри, два даста.
<laughs> Ні.
Nice try.
Nice.
Nice.
Too low.
Oh, lower, lower.
Three or four.
Nice.
Oh, nice. Minus twenty. Nice.
Nice. One B.
One B.
Да-да-да-да, Б виходить. Я Б.
Nice. Nice.
Nice.
Найс. Пальма.
Незважаючи на те, що це Dust, перша гра закінчилась перемогою. Я набила майже тридцять кілів, а точніше двадцять вісім кілів на вісім смертей.
Окей.
Ми вирішили регнути next.
Опять!
Коли я побачила на картинці Dust, я розстроїлась. Другий раз подряд Dust грати, це жорстко. Але каточку відіграла ми нормально. Цю, звичайно, я трішки гірше, ніж минулу відіграла. шістнадцять дев'ять. Ну, теж непогано. Головне, що виграла.
Отменен! Сюда!
Hello guys.
Э! Да. А я...
Three long.
One shot.
Флешка була зачетна.
Залетіло.
Good flash. Very good flash.
<laughs>
Не подобається мені Даст. Просто типу нормально.
Я не хочу бути дівчиною, яка просто грає КС-ку. Бо я думаю, зараз кожна друга дівчина може закачати КС-ку і просто в неї грати. Я хочу стати тією, кого будуть запам'ятовувати. Ну, взагалі, в мене по плану стати другим Сімплом, Санечкою. Але я не буду спойлерити. Тому всім дякую, хто дивився це відео. Я ссылочку на Twitch та на TikTok оставлю в описі під відео. Буду, буду дуже вдячна, якщо ви будете заходити та дивитися мої стріми. А це шлях до кіберспорту.
Не. На пасаран.
Йоу!